Тут є одне таке запитання, пишуть, що за упокій і за Царство Небесне для всіх захисників України. Ну, ви як пишете, пишіть правильно, бо тому що, знаєте, воно якось так звучить, що за упокій і за Царство Небесне для всіх захисників України, для всіх загинувших. Бо виходить, що за, за живих не треба, за Царство Небесне. Живі, здоров'я і Боже благословення. Пишіть правильно, пишіть за упокій, бо часом пишуть за, за, за всіх, за, за всіх, за упокій там Івана Петра і за всю мою родину. За всіх померлих із моєї родини. Уточнюйте. Ну, розумієте, якщо Бог побачить вашу помилку, Він її виправить. Але я вам хочу сказати, що все, що ми говоримо, ми маємо говорити правильно. Правильно заадресований лист доходить до адресата. Ви відсилаєте відкритку, купляєте дуже гарну відкритку, дуже класний текст там пишете і приходите на пошту і кидаєте її в поштовий, поштову скриньку. Забули адрес написати. Куди та відкритка прийде? Нікуди. Бо нема адреси. Найвище почтальон її прочитає. І все. А той, кому ви хотіли, не прочитає. Тому адреса має бути. Тому і ми, коли пишемо за здоров'я Петра, Івана, Степана, за, за навернення того, за того, того, і пишемо за упокій всіх померлих з моєї родини, тобто конкретно, пишіть конкретно, це є адреса. Ви адресуєте чітко, і тому треба правильно писати. І тут наші модератори, Оксанка пише, що якраз от так люди писали, що вони типу пишуть, що за живих і за померлих всіх разом якось якби поминають. Так, ні, так не треба. Живе живим, мертве мертвим. Пам'ятаєте, як Петро каже до Ісуса Христа: Господи, позволь мені піти додому похоронити батька свого. Що й сказав йому Ісус? Знаєте, що сказав? Петре, лише мертвим хоронити своїх мертвих. Ти іди за мною і проповідуй життя вічне. Слова такі, що Петро міг обідатися і піти додому ховати батька, бо тому що він підкреслює, що Петровий тато мертвий, і його мають хоронити мертві. Як мертві? Мертві для Бога. Мертві для Бога. Тому ми повинні знати, що за живих окремо, за померлих окремо, і чітко це все роз, розділювати.